Водопад. Давай, дивимося з чиєї сторони, Яночка. Ми вирішили низом піти, ниже озера, і подивитися на гарний ліс.
Так.
Смирічки. Я вже сюди ходила, то мені вже не так цікаво.
Коли ходила?
<laughs> Коли Ліля торгувала картинами в Паляниці, а я сюди пішла. Так.
Не подивися.
Угу.
Мам, я вже час мороженое.
Та велике морозиво і натуральне. Так, людоньки, у Яночки день народження сьогодні. Янці можна все. Ідемо ми на колесо. Це покататися. І оглядове таке величеньке. І заодно красу познімали нижньою дорогою. Так, тут готелі будуються, великий кран працює. І ось там другий кран працює. Так. І ось там вишка. Так. На катамарані плавають. Ой, педалюють. <laughs> Крутять педалі. Так, Яночка вже оглядає красоту. Так. Вау. Так підходить Ліліці колоб і Яночці.
Воно може звіяти, я переживаю.
Трохи вітерець, Яночко, і може звіяти в озеро. І ми тоді попливемо у холодну водиці. Ну, бо то подаруночок Янці.
А рятувальники будуть свистіти на нас.
Ага. Так. Людей не дуже багато, бо це ми раненько так ідемо. Буде близько обіда. Людей багато. І це день четвер, тому людей не дуже, а багато по вихідним. Субота, неділя. Так. Гарні тротуари, бетоновані, е, дуже качественно чи нормально, є лавочки людям. Так.
Прикольно, там хтось рулює, так? А хтось.
Ну,
Ага. Як то рулювати?
ну як? Воно само, дивися, йде. Ти якось, дивися, у них нема руля.
Ну, а як то так само?
Нема. І всім жилети видані.
А вони ж можуть позбиватися.
Так. Та ні, не може. Може, є у них рычаги якісь.
Мама, місце для купання.
Угу.
Мам, коли ми будемо купатися, коли вибираємо?
Ну, зараз йдемо купатися.
А тут уже там заграють.
Пізніше, Яночка.
Коли?
Ось ще холодненька водичка.
А коли?
Йдемо раз на колесо. Диви, колесо крутиться. Йдемо раз туди. Люди вже купалися, вже бачу мокре волосся.
Ні, воно просто страшно.
А дві старші жінки купалися.
А чоловік. Так, вже по ньому видно.
Ну, ну вже купаються. Дивися, там двоє, і там, де пляж, то там багатенько людей є.
Ага.
А тут такий зворик, але глибокий. Треба не задивлятися, щоб не, як колобок, не покотитися. А скоро обростуть смирічки і буде так не так небезпечно. Гарні квіточки там намальовані.
Хочеш раз водички?
А ну давай! Як дівчинка позірувала? Так і не навчилася ще. Не знаю, як зробити то.
Янка тобі показує клас.
Янка хитріша за мене. Янко, не бризкай ножками. Яна.
Треба згадати тису і згадати, що там холодніше.
Тису. Ой, на постав десь у тоті.
Чотири.
Чотири? А, може ще три. <laughs> Блін. Може на плечі? А, бляха, на плечі ще страшніше.
Я давно не так.
Але все-таки змогла.
Блін. Ну, для похудання корисно. Я все ж таки.
Не треба.
А, я все ж таки вернуся. А!
Ну.
Да?
Як Лілічка скоро забігла в воду. Прохолодна водичка. Яночка вже, мабуть, замерзла. Яночко, може, вже виходиш?
Ні. Все так нормально. Йдемо туди. Я, я буду по краю, а ти будеш.
Зато прохолодно.
Давай, рибка, вже, хватить. Тобі худати не потрібно.
Ну, хіба що животик.
І ти резинку забула.
У мене нема резинки.
А де тут?
Але та ні, я люблю волосся мочити.
Ну що ти йдеш ниряти, але не можна тобі, в тебе очі нафарбовані, мабуть, і тушем.
Я перефарбую. Ні, без туші.
Без туша, ну тоді можна. Як Янка змагається.
Дивись!
Ходи до мене, я. Я ще не
Защита!
Десь пропала моя Яночка. Покажемо вам.
А тепер я тебе не...
Виключай, то у мене пам'яті не стане.
Добре дітей навчати плавати на спині. Но Яночка ще не може.
Я шучу.
Лілічка вміє добре на спині плавати. Молодець.